Тернопільський став зарибили за рекомендацією екологів, аби зберегти його екосистему, омолодити рибу та природнім способом подолати цвітіння водойми. Закупили рибу в одному із фермерських господарств Тернопільщини, яке виграло тендер. Однорічних білого амура, товстолоба і коропа вкинули у став 6 тонн. Рибалки з досвідом кажуть, зариблення озера було необхідним. Вже незадовго тернополяни відчують результат.
Тут в нашому Тернопільському озері мала кількість цього виду риби, та й карпа, і амура. Тому й дозариблюємо, тому що вже декілька років стаємо тут рибачити, і виходить таке, що ні одної жодної покльовки не дочекалися.
Останній раз зариблювалася водойма досить довго, є недостача риби для такої величезної водойми. Ну, буде вона сприяти тим, що буде цікавіша рибалка, більше розвиватися рибні запаси нашої водойми. Ну і для того, щоб очищувалася водойма.
Рибалки кажуть, такого зариблення тернопільського ставу не пригадують. 6 років тому спроба була, але результат зовсім не такий, як зараз, зауважують активісти. Проте рибу треба берегти. Громадські активісти і рибалки разом стежать, аби несумлінні тернополяни її не виловлювали.
Вчора вечором був проведений рейд. Виявлено з десяток людей, які цю маленьку рибу привласнювали. Риба випущена у воду, проведена масова роз'яснювальна робота на перший раз, в слідуючі рази повністю все буде документуватися і будуть люди обіжатися, тому що за одну рибину треба буде викласти половину пенсії. Як зазвичай були виявлені пенсіонери.
За правилами не можна ловити коропа, який має довжину менше 25 сантиметрів, товстолоба і амура до 40 сантиметрів. Хвіст не враховується, а лише тіло рибини. Активісти кажуть, риба швидко піде в ріст, але ловити її не варто. Треба дати їй можливість розмножитися. Закликають у найближчі 5 років, якщо вам потраплять ці рибини, їх відпускати.
Навіть цей кілограмовий короп, його неправильно брати. Це елітна порода, її треба виростити, вона має віднереститися, щоб дало потомство, і вже тоді насолоджуватися гарною рибалкою і трофейними видами, трофейною цією рибою. Якщо короп буде мати більше 25 сантиметрів, можна його брати, але що ж там брати? Це ж породиста порода, це не просто звичайний короп там, чи звичайний карась, якого тут достатньо. Його треба розвести в нас, тому не треба брати. Зловив, поцілував, відпустив.